Вітаю, друзі! Хто буде заброньований від мобілізації згідно нового законопроекту, який починають розглядати сьогодні? Влада, по факту, бронює своїх і захищає свою дупу. Отже, всі співробітники Нацполіції, НАБУ, БЕБ, Д Б Р, прокуратури, М Ч С, а також виконавчої служби. Друзі, навпаки, підтримую бронювання тільки наших рятувальників з Д С Н С. Всі інші мають пройти через фронт. Через фронт. Ротації. Звичайно, не можна всіх поліцейських відправити на фронт. Але там воюють підрозділи, Лють і їм подібні. І через ці підрозділи ротації треба прогнати всіх співробітників Нацполіції, НАБУ, БЕБа, Д Б Р, прокуратури, виконавчої служби, і не говорю, судової охорони і так далі. Прогнати. Тому що як вони будуть на вулицях захищати громадський порядок, коли повернуться учасники війни, ветерани? Вони ж їм слова не зможуть сказати, бо вони із них роблять тилових щурів. Але роблять для чого? Щоб захистити дупку нинішньої влади. Далі. Керівники органів держвлади і місцевого самоврядування. Тобто вони бронюють самі себе, щоб випадково ніхто їх нікуди, ні на який фронт не відправив. п'ятдесят відсотків держслужбовців категорії Б і В також самих себе бронюють. Співробітники стратегічних підприємств, котрі виконують військові замовлення. Ну, тут да, тут погоджуюсь. П'ять. Персонал підприємців критично важливих для постачання З С У, а також е, їх бенефіціарні е, власники. Тобто великий бізнес і взагалі бізнес ніхто на фронт не піде. Вони ж бенефіціари, навіть якщо вони на цьому підприємстві не працюють. Цей пункт означає, що практично всі великі бізнесмени України отримують бронь від мобілізації. А ще ми ж забули, що виявляється критично важливими для З С У являється цирк, Являються футбольні клуби, правда, п'ять, а не всі. З першої ліги, хоча б з вищої ліги всі клуби забронювали, або жодного. А так вибірково, п'ять. От і все бронювання. От і вся мильна булька з цим бронюванням. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!